Як українцям зараз заробляти? От увага всі, де вони знаходитесь, Україна, Німеччина, Польща, Чехія, Британія, Португалія, Іспанія кожному даємо роботу, де ви будете заробляти від 2000 тисяч до 5000 тисяч євро? З ми взагалі заключимо контракт більше ніж на 2 роки, де взагалі стелі заробітку у вас не буде, бо все буде залежати від вас. Все буде в ваших руках. Отже, епоха бідності для українців закінчується. Я не дам, щоб українці тут в Європі на чорних роботах у них працювала. Ми гідні і достойні більшого. Отже, поїхали, друзі. Дивіться, прошу залишитись зараз на відео всіх тих, хто дійсно зацікавлений такому форматі заробітку. Якщо вам просто от ви турист, вам гляну, там що, там, як там листайте тікток далі, бо нам витрачати свій час, ресурси, сили для того, щоб з вами розмовляти, вас навчать. І хотілось би це зробити, якби це парадоксально не звучало з людьми, які зацікавлені працювати з нами. Отже, друзі, вперед. Наперед забігаючи, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Там перейдете за посиланням, відкрити. Потім натиснете на три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Я вас перекине в наш канал, де і відбудеться ефір. Поїхали до суті. Значить, зараз листаю в соцмережі і бачу, що дуже багато блогерів напарюють вообще, які вам незрозумілі курси. Вони взагалі не питання. Звідки це вообще блогери взялися? Чого вони вас вчать? Цьому їм просто десь повезло, щоб у них там. За в акаунт якісь там відео залетіло їх. Почали дивитися, бо вони одними з першими були, і вони цим користуються, щоб вами зманіпулювати і на цьому заробляти. А у мене досвід в маркетингу, друзі, більше десяти років і курсів багато за спини, і всього. І працював з великими компаніями, телеканалами. І я знаю, я переконаний, що ці блогери, які вам розповідають на курсах, знаєте що, як тримати правильно камеру, як не соромиться стісняти відео, як там замотивувати себе знімати відео. Ну коротше, може, може, місце цьому і є, може. Але вони не розповідають вам саме основне, як на цьому всьому заробляти. ця вся історія з пошуком рекламодавців, як там свої послуги комусь продати. Ну коротше, це вся історія. Це дуже непросто розумієте? Тому в майже там два місяці останніх ви мене під цими відео питаєте про заробіток, бо я це анонсував, Але цілий рік я мовчав, і вам про це нічого не розповідав, бо ми його створювали, тестували, як це все працює. І от зараз я оголошую, що ми набираємо в команду людей, які будуть готові з нами працювати, знімати відео, бути з нами в ком'юніті і по нашим алгоритмам і інструкціям, от знімати відео, і ми, і будемо тими самими вашими рекламодавцями, які будуть забезпечувати вас зарплатою знову ж таки, я повторюсь. Продуктів у нас багато різних. Вони всі відтестовані, і стелі заробітку у вас тут не буде. Тобто, все буде залежати від вас. Головне, щоб у вас був телефон, інтернет і бажання. Знову ж таки, місце, де ви знаходитесь, не важливо вік ваш не важливий. Причому всьому. Ми вам такі базові речі, які продають і наші блогери, типу з розряду там розказати, як все знімати, як це все працює, як алгоритми працюють. Це само собою, понятно розуміється. Ми вам все дамо. При цьому ми даємо вам техпідтримку, У вас будуть особисто зізвони зі мною, де я вас буду розказувати, як це все працює, навчать в простій манері, без там якихось заумних слів і так далі, в доступній формі. І ми також будемо казати, як правильно коригувати, як правильно що вам робити, для того щоб у вас був результат саме в заробітку. Саме важливе в цьому всьому. Ну давайте почесно: заробіток. Яка наша ціль навчити вас вести блоги так, щоб і ви, і ми могли заробляти? Оце чесна історія. Розумієте, оце працює отак. Отже, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Переходите за посиланням, натискаєте Відкрити і потім натискаєте на три крапочки справа, відкрити в браузері і вас перекине в телеграм-канал, де вже буде прямий ефір. Де ви можете задати питання, розпитати, що це, як це, і ми з вами порозмовляємо про це. Про все буду просто дуже радий бачити українців, які в цьому дійсно зацікавлені. Готові працювати. Саме важливе, ми робимо це в перший раз. Набираємо 50 людей, і я не знаю, чи ми будемо набирати ще. Бо а, особисто мене не вистачить на велику кількість людей. Нам з вами з кожним працювати особисто, особливо мені і техпідтримці, тому ну отак обмежені в ресурсі. Хто встигне, той встигне. Всіх буду чекати за посиланням в шапці. Профіля. Все на зв'язку. Друзі, папа, -па. слава всім українцям, які досі тримаються.